Скандали навколо забудови території заводу «Електротермометрія» у Луцьку не вщухають. Як повідомила авторка ютуб-каналу «Волинь має знати» Наталка Поліщук, для того, щоб забудовник міг спокійно організувати інфраструктуру, з одного краю висотки десь має подітися ледве не ціла вулиця з будинками і її мешканцями.
Адже там за генеральним планом на місці приватних будинків передбачена парковка для автомобілів. Звісно, власників ніхто і не думав попереджувати про таке. Та й навіщо?
Вже на той момент термометрія була зоною перспективної багатоквартирної житлової забудови.
Тобто на громадських слуханнях говорили це питання?
На громадських слуханнях це питання не обговорювалось, оскільки це не була тема, яка громадськість цікава.
Вся суть у тому, як каже Наталка Поліщук, що якимось супердивним чином сталося так, що в природі існує дві версії генерального плану. В одній версії, яка була представлена лучанам та обговорена на громадських слуханнях, на місці електротермометрії має залишатися промислова зона. А за іншою версією, яку винесли на голосування депутатів, там уже з'явились багатоквартирні будинки з підвищеною поверховістю.
Але давайте не будемо голослівними і поглянемо на першочергові документи, які є у публічному доступі, і за допомогою яких ми можемо відслідкувати, як луцька влада таємно протягувала мимо очей громадськості забудову на місці електротермометрії. Відтак громадські слухання по генеральному плану міста відбулися 8 жовтня 2020 року. Експертиза по генеральному плану проходила 19 квітня 2021 року. Проте станом на 15 грудня 2021 року, через 8 місяців після експертизи, ділянки під електротермометрією по документах і надалі проходили такі, як для виробничо-господарської діяльності. Тобто, увага, на генплані, що пройшов експертизу на місці електротермометрії, залишається промислова зона. Проте, як стало відомо з кадастрових реєстрів, лише зовсім нещодавно було змінено призначення земельної ділянки.
Експерт держпідприємства «Київоблбудінвест», яке проводило експертизу, Борис Бровін, каже, будь-які зміни, які в генеральному плані внесені після його висновку, повинні були пройти повторну експертизу.
Якщо ви подали і виправили там по зауваженням там десь по деяким, то ви маєте це ж і подавати. Якщо у вас є щось міняється за той час, ви вирішили щось поміняти, то тоді міняйте, знову подавайте на експертизу.
Також експерт наголошує, що обговорення з власниками приватних ділянок, на які накладаються інші об'єкти інфраструктури, було необхідним. Тобто без дозволу господаря, звісно, ніхто не зможе поставити на його подвір'ї Інший об'єкт, але не виключено, що для власника тієї чи іншої ділянки або ж будинку можуть створити певні умови. Припустимо, ваш сусід таки продав хату і збоку біля вас розгорнулося будівництво. І чи рахуватиметься тоді з вами забудовник? І чи вартість вашого домогосподарства на той момент буде такою, як і до будівництва? Чи, можливо, вона впаде в рази через те, що поруч вашої приватної ділянки, до прикладу, зробили парковку або забудували вам вікна іншою будівлею.
Як правило, це вирішується іменно тоді, коли йдуть громадські обговорення, да? І, наприклад, якщо люди не згодні, що їх будуть зносити там, чи забудовувати багатоквартирними будинками, то вони про це кажуть, і створюється комісія, і визначаються якісь умови, що це ми вас, можливо, будемо зносити, а яким чином ми будемо викупати, чи замовник буде, чи ми разом з замовником будемо викупати у вас земельні ділянки, надавати вам квартири.
Далі у своєму матеріалі Наталка Поліщук розповіла детальніше, хто ж будуватиметься на березі Стиру.
Відповідно до документації, яка видана 2 січня 2024 року, замовником є товариство з обмеженою відповідальністю «Емлак Груп». Ця фірма створена 28 травня 2021 року за місяць після проведення експертизи по генеральному плану міста. Взагалі, усі дії по цьому будівництву відбувалися уже після цієї експертизи, так як ніби під конкретну ділянку знайшовся забудовник, хоча ні, не так. Складається враження, що конкретну ділянку луцька влада робила під конкретного забудовника і, відповідно, під нього і підтасували генеральний план. Між тим, з огляду на те, хто ж саме будується, не дивно, що з цією забудовою відбуваються такі грандіозні махінації на користь інвестора. У засновниках «Емлак Груп» ми зустрічаємо такого собі Романа Дідуха.
Саме цей чоловік, як йдеться у розслідуванні, пов'язаний із багатьма фірмами фінансово-промислової групи, яка належить народному депутатові, а за сумісництвом відомому місцевому олігарху. Далі ще цікавіше.
Статутний капітал фірми, яка зібралася будувати у Луцьку хмарочоси, становить, увага, аж 10 тисяч гривень. Іншим замовником будівництва є Ідора Компані, в засновниках якої є фонд Сантес Ів.
Уповноваженою особою фонду виступає дочка того ж олігарха. На питання, чи відомо щось про те, хто ж все-таки стоїть за забудовою, головний архітектор Веніамін Туз відповів так.
Очевидно, що ми не цікавимося людьми, які являються там бенефіціарами. Для нас це не цікава інформація. Нам важливо, щоб були реалізовані проекти, які були затверджені.
І в тій формі, яка
А скажіть, а коли народний депутат, так можливо, зручніші якісь позиції, щоб отримати дозволи на це будівництво? Чи для всіх умови однакові?
ми не є органом, який щось затверджує чи щось видає.
Майно електротермометрії почали скуповлювати уже після того, як відбулася експертиза по генеральному плану. І якщо йде мова про те, що електротермометрію скупили і розвалили, то про те, що під заводом знаходиться фактично 5 гектарів комунальної землі, вважай, в центрі Луцька, ніхто і пари з уст. А ця земля, ми так розуміємо, має дістатися абсолютно безкоштовно забудовнику. Навіть за найскромнішими підрахунками, якщо порахувати вартість однієї сотої по 3 тисячі доларів США, то вартість 5 гектарів під заводом становить 1,5 мільйона доларів. Це найдешевше, що ми можемо лише припустити. Щоправда, жодної мови про продаж земельної ділянки міська рада не веде. З огляду на це все ми розуміємо, що забудовник зі земельною ділянкою виграв джекпот, бо ж в районі 5 гектарів землі у центрі Луцька він отримає абсолютно на дурняк.
Ну а далі трохи шокуючих цифр. Самі будівлі заводу «Електротермометрія» були викуплені згідно з аукціонів за смішні гроші. Як розповідає Наталка Поліщук, до прикладу, один з корпусів площею майже 1000 квадратів обійшовся у 18 тисяч гривень, гараж у 33 тисячі гривень, кафе у 62 тисячі гривень.
Схема тут на обличчя і, власне, не потрібно бути блискучим аналітиком, щоб зрозуміти, керівництво міської ради на чолі з мером міста Ігорем Поліщуком просунуло такий ласий шмат землі у подарунок дружньому олігарху. А з огляду на те, де ще у Луцьку згідно генплану переступили через інтереси лучан та архітектуру міста, можна припустити, що домальовували генплан на швидкоруч, не сильно переживаючи за наслідки. Ну що ж, каденція одна, наступного разу не факт, що виберуть. А після нас, як то кажуть, хоч потоп. Але тут є одне але. Старалися та, можливо, перестаралися, адже завдяки таким очевидним хибам, як от затвердили один документ, проголосували за інший, для зацікавлених осіб є усі юридичні підстави скасувати документ у суді. Між тим, до самого будівництва теж є питання, адже якщо генплан, за який голосували депутати, фантомний, то зміни у ньому теж, щоправда, забудовники настільки поспішають, що вже навіть залишили номери телефонів, за якими пропонують звертатися покупцям, щоб уже придбати квартири у майбутньому хмарочосі. Наскільки цей хмарочос відповідає будівельним нормам, боюся, об'єктивної картини ми теж не побачимо.
До того ж, як наголошує Наталка Поліщук про те, що таке амбіційне будівництво на 20 поверхів зводять саме на березі річки, фактично у болоті, і на початку мосту ніхто не говорить.
Отож, якщо в майбутньому самому будинку в разі зведення може загрожувати зсув або ж, припустимо, затоплення, це вже може лягти на плечі власників квартир, які їх куплять. Ще одне питання. Чи не порушиться конструкція мосту, який фактично впритул підходить під забудову?
Припустимо, будується гарний такий будинок хмарочосів для Луцька, можна сказати.
Угу.
Так, і от купляють люди квартири і вселяються, і тут пішов зсув.
Угу.
Або затопило підвал. Хто буде відповідати?
Забудовник. Очевидно, що забудовник.
А який механізм притягнення саме забудовника до відповідальності?
Ну, механізм складний.
Насправді стільки часу ми приділили саме цьому будівництву, бо це чи не найяскравіший приклад того, як чітко цю забудову протягнули поза межами громадських слухань та взагалі людей усього міста. А отже, думка лучан тут зовсім не береться до уваги. І як гладко в міській раді дали старт будівництву та ще й запланували інфраструктуру на приватних територіях. До речі, не здивуюся, якщо у майбутньому облаштування цієї інфраструктури якимось чином ляже на бюджет громади, а не на забудовника.
Наталка Поліщук також зазначила, що таких випадків, як це будівництво, у Луцьку безліч.
Наприклад, є ряд приватних садівничих ділянок, які за генпланом мають бути забудовані. І якщо зараз це питання поки не стоїть гостро, то у майбутньому власники можуть опинитися заручниками умов, які їм диктуватиме і забудовник, і міська рада. Умовно кажучи, на своїй же ж ділянці власник не зможе побудувати навіть сарай, бо йому просто не дадуть дозволу у зв'язку з тим, що ця ділянка по генеральному плану має інше призначення. Відтак, по кожній спірній ділянці мало б проходити детальне обговорення з залученням власників. Ну і, власне, головне питання, яке стоїть ребром, це те, який все ж таки генплан підсунули на голосування і який показували людям, і чи вносилися зміни вже після проведення експертизи. Генеральний план – це один з найсерйозніших документів міста, і уявіть собі, що завдяки таким грубим порушенням його можна скасувати у суді. Тобто оскаржити його можуть, перш за все, власники приватних ділянок чи об'єктів, чиї права можуть бути порушені. Або ж підставою для скасування може стати порушення процедури затвердження і, як варіант, в разі доведення, що після експертизи таки вносилися зміни до генплану, може взагалі постати питання підробки документу перед депутатським голосуванням. Отож, перед тим, як придбати квартиру в новобудові на Ковельській, будьте певні, чи законна ця будівля і чи, бува, не доведеться її зносити.